Доброго ранку, шановні батьки і любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами виконувати музично-ритмічну вправу, яка називається «Крокуємо-бігаємо». Ми будемо слухати музику, слухати уважно слова пісеньки і будемо з вами крокувати по колу, а потім бігати теж по колу. Дуже-дуже легка вправа. Тож, готуйтеся, слухаємо музику, і ми починаємо.
Ось крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько. Знов крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько. Знов крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько.
Молодці! Всі ви дуже уважні, дуже-дуже гарно робили ці рухи, і всі ви молодці, як завжди. Я на цьому з вами прощаюся, чекаю на ваші відгуки. До побачення!